Є місця, де перетинаються не лише дороги, а й кордони цілих держав. Сьогодні ми в одному з таких місць. Це аеропорт, який знаходиться на стику Франції, Швейцарії та Німеччини. Ви тільки уявіть, вийшов з літака і вже можеш обирати, куди податися – до Франції по круасани, до Швейцарії за горами чи до Німеччини по сосиски.
Тут є вихід до Швейцарії, а трошки далі вихід до Франції. До Німеччини теж тут вихід. А там прохід до Швейцарії перезагорожений. Тільки з аеропорту можна туди попасти.
Ми прилетіли в аеропорт Базель-Мюлуз-Фрайбург, щоб дослідити одразу дві країни – Францію та Швейцарію. А зупинилися ми у містечку Saint-Louis, де винайняли житло на чотири дні, оскільки це чудова точка для подорожей в обидві країни. Дістатися до містечка дуже просто, оскільки біля аеропорту одразу зупинка одинадцятого автобуса.
Квиточки коштують три євро. Тут автобусик такий дуже гарний, прибраний, чистенький.
Французьке прикордонне містечко Сент-Луї зовсім не туристичне, а скоріше це зручна база для подорожей. Звідси легко дістатися і до швейцарського Базеля, і до ельзаських міст.
Тут у Франції ростуть каштани. Напевно, хтось завіз з Києва. А Юрка відпочиває після побігу в магазин. В останні секунди ми бігли, щоб встигнути. Вони працюють до дев'ятої.
Перед тим, як заселитися, ми відправились на вокзал, щоб купити квиточки до нашої завтрашньої подорожі у казкове містечко Кольмар.
От тут на станції знаходяться такі автомати для потягів Т Р або Ес Ен Це Еф. І тут можна купити квиточки. Але мені особисто не дуже зручно, бо тут треба крутити отак от ручкою, набирати там, натискати. Ем, можна ще їх купити в додатку. Але зараз покажу на прикладі, як тут це працює. От у нас вгорі мови, і перше, що ми перемикаємо, крутимо цією ручкою, і вони нам підсвічуються. От, наприклад, зараз французька, тут англійська. І ми натискаємо на зелену кнопочку, тоді у нас зміниться мова. Далі ми хочемо купити, знову на зелену кнопочку. І перший – це звичайний квиток без усяких знижок, або квиток для дітей від чотирьох до одинадцяти років.
Вибираємо його. І далі можна вибрати звідки, наприклад, Сент-Луїс ми їдемо. Окей, знову зелену. І потім вибираємо. Наприклад, я хочу поїхати собі в Кольмар. Я прокручую тут кільце, і в мене змінюється зад-вперед. І на коли, наприклад, нам потрібно на завтра. Потім вибираємо кількість людей. Діти у нас нуль. Другий клас, бо він дешевший. І можна взяти або в одну сторону, або туди і назад. І далі є квиточок, і проводимо оплату. Тут також на вокзалі Сент-Луї є отакі табло, де можна подивитись розклад, коли приїжджає наступний потяг. Юрка знайшов собі житло <laughs> сьогодні на ніч. Як там, зручно? Ми йдемо зараз до нашого житла, і перше, що дивує, що усі вулиці дуже-дуже чисті. Немає жодної живої душі. І ці чисті дороги просто зводять мене з розуму. Подивіться, наскільки гарний будиночок. Такі у нас апартаменти. Невеличкі, ліжечко, кухня невеличка, холодильник є внизу. І душова. Навіть пральна машинка тут є. Ми забігали в магазин в останні хвилини і встигли відхопити отакий продуктовий набір. Тут сир для фондю, яблучка, яєчка, м'яско, крупа, макарони і йогурти, масло, там хлібчик такий. І печенька, печиво таке. Е, нам обійшлось це все в тридцять шість євро. Добрий ранок! Ми вже прокинулись, зараз будемо виїжджати до міста Кольмар. Тихі ранкові вулиці Сент-Луї. Тільки пташок чути. Ні одної живої душі. Таке малесеньке містечко, а наскільки ідеально стрижені тут газони.
А вон там вже знаходиться вокзал. Залізнична станція, з якої ми будемо відправлятись до Кольмару. А тут такий гарний мурал на стіні з маленького принцу. І отут такий вокзал. З цього вокзалу відправляються потяги ес ен це еф. От наш потяг в самому горі. дев'ять тридцять відправляється платформа Б. Потяги тут такі старенькі. Нам їхати тридцять сім хвилин з Сент-Луї до міста Кольмар.
Казкове місто Кольмар є справжньою перлиною Ельзасу, унікального регіону на сході Франції.
Ми зайшли зараз в парк, який знаходиться недалеко біля вокзалу. Тут усе таке зелене, пахне квітами, пташечки співають. Така краса. Ми якраз приїхали на травневі свята. Природа просто буяє.
Регіон Ельзас століттями перебував на перехресті культур, мов і імперій. Він переходив від Франції до Німеччини і назад, і врешті став місцем, де поєдналися французька елегантність та німецька ґрунтовність. Серед усіх міст Ельзасу Кольмар – це ідеальна листівка з минулого. Кольорові фахверкові будиночки, квіти на кожному балконі, спокійні канали та середньовічна атмосфера.
Ми вже підходимо до центру. І тут починаються перші такі казкові будиночки. Ми тут побачили рай. Показано, як виготовляється. Такі от горішки там виготовляють. Тут такі сухофрукти ще продають. І нуга. Різнокольорова нуга. шість дев'яносто за сто грам ціна.
Містечко виглядає атмосферно та казково завдяки своїм різнокольоровим будиночкам, а також по місту можна зустріти такі огородики з різними квітами і декораціями.
На задньому фоні ми можемо бачити такі традиційні фахверкові будиночки. У них каркас виконаний з таких дерев'яних балок, а простір заповнений різними матеріалами, наприклад, глиною, цеглою або штукатуркою. Тут такий старий фахверковий будиночок.
Безумовно, варто також зазирнути у місцеві дворики, які неймовірно гарні.
Ми підійшли до такої дуже цікавої будівлі, яка була побудована ще у сімнадцятому столітті. Вона називається будинком голів. Така назва, тому що на її фасаді розташовано маски ста шести голів.
Тут можна побачити фантастичних істот, гротескні обличчя та алегоричні фігури. У дев'ятнадцятому ж столітті в будинку розміщувалась торгова палата, а сьогодні тут готель і ресторан. І попри зміни, ця будівля залишається однією з найвпізнаваніших у Кольмарі і точно варта вашої уваги.
А вгорі цього будиночку знаходиться скульптура відомого дуже скульптора Федеріко Бартольді, і вона в руках тримає пляшку з вином. Раніше тут була винна біржа.
Фахверкові будинки – це не лише візуальний символ Кольмара, а й частина його історії, культури та архітектурної спадщини. Вони є візитною карткою не тільки Кольмара, а й усього Ельзасу. Їх легко впізнати за дерев'яним каркасом, що утворює характерні хрестоподібні візерунки на фасаді. Така архітектура з'явилася у середньовічній Німеччині і швидко поширилася на прикордонні території, особливо в Ельзасі, який століттями переходив із рук у руки між Францією та Німеччиною. У Кольмарі фахверкові будинки будували з чотирнадцятого століття, і саме завдяки їм місто зберегло свою неповторну атмосферу. Багато з цих будинків розфарбовані у яскраві кольори, і це не просто декор. У середньовіччі колір міг вказувати на соціальний статус власника або навіть на його професію. Привіт вам із Кольмару!
На одній з сувенірних лавок можна спостерігати символ Ельзасу – це лелеки.
Колись тут їх було дуже-дуже багато. І у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році їх кількість зменшилась, і влада прийняла такі заходи, щоб збільшити їхню популяцію. Вони завезли з Німеччини кількість велику цих лелек і тут створили ферму, де вони плодились. Е, І таким чином вони збільшили популяцію лелек, і лелеки розлетілися по усьому Ельзасу. Пряничниковий рай. Всюди пахне пряниками, але дуже-дуже смачно. Тут пасхальні зайчики.
І лелеки.
Тільки ціни тут не дешеві.
Йожики, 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 це наші йожики польські.
Як Кольмар знаходиться біля кордону з Німеччиною, тут продають прецлі. Швидкий перекус на фоні фахверкового будинку. Головним храмом Кольмару є церква Святого Мартіна. Інколи вона помилково вважається собором, але офіційно таким не є. Дуже цікаво, що будівництво цієї церкви почалося ще у тисяча двісті тридцять п'ятому році.
Її стіни з рожево-золотистого пісковику одразу привертають увагу, особливо в сонячну погоду, коли камінь набуває теплого відтінку. Усередині просторий зал з високими склепіннями. Світло проходить крізь кольорові вітражі, м'яко освітлюючи старовинні фрески, кам'яні деталі та дерев'яні елементи вівтаря. Одна з цікавих деталей – це інсталяції з фігурками, які зображують біблійний сюжет або сцени повсякденного життя.
Така цікава інсталяція. Всі з телефонами сидять.
А поруч є велика площа з кафе.
Тут на цій площі знаходиться концентрація визначних пам'яток. І оцей білий будиночок є будинком Адольфа, і він вважається одним з найстаріших фахверкових будинків, який був побудований у тисяча триста п'ятдесятому році. Найстаріший будинок у Кольмарі.
А ця будівля шістнадцятого століття встигла побувати і мерією, де розміщувалась міська рада, та караульним приміщенням, де чергували охоронці міста. А під аркадною галереєю внизу відбувались торги.
А навпроти церкви Святого Мартіна знаходиться музей, присвячений творчості відомого скульптора Фредеріко Бартольді. Тут мав би знаходитись дворик, на жаль, він зачинений.
Тут є години, в яких він працює.
До речі, саме Фредеріко Бартольді створив оригінальну статую Свободи, яка стоїть у Нью-Йорку. А на в'їзді в місто Кольмар встановлена менша копія на честь її автора. По місту розкидані також такі маркери, які вказують шлях тематичного маршруту, присвяченого Фредеріко Бартольді.
По основній вулиці Рю де Маршан знаходиться скупчення відомих будівель. Вони дуже гарні і старовинні. Оця, наприклад, будівля побудована ще у тисяча чотириста дев'ятнадцятому році. А наступна за нею це відомий будинок Фістера, який побудований в тисяча п'ятсот тридцять сьомому році, і у нього дуже особливий балкон. Це перший фахверковий будиночок, який поєднує у собі середньовічні конструкції і ренесансні деталі.
Фасад балкону прикрашений мальовничими настінними розписами, які зображують стилізовані рослинні орнаменти, герби, історичні або релігійні мотиви, а також зображення людей у традиційному одязі тієї епохи. Розписи виконані в яскравих, але стриманих тонах, що є традиційною палітрою для епохи Відродження.
А всередині тут продають вино.
Цікаво, що на деяких фахверкових будинках верхні поверхи ширші за нижні. Це не помилка архітектора, а продумане рішення. Так зменшувалося оподаткування, адже податок розраховували за площею першого поверху. А ще це захищало нижній фасад від дощу.
На перетині двох головних вулиць Гранд-Рю і Рю де Маршан знаходиться старий митний дім.
Він був побудований ще у тисяча чотириста вісімдесятому році та був митницею і торговим центром. Саме тут купці сплачували податки на товари, які вони ввозили і вивозили. Крім того, будівля служила місцем засідання торгових гільдій, зокрема Ради купців. Сьогодні Koïfhus, або Старий митний двір, використовується як виставковий та культурний простір. Тут проходять художні виставки, ярмарки, середньовічні базари та різдвяні ярмарки. Прогулюючись вулицями Кольмару, обов'язково звертайте увагу не тільки на фахверкові будиночки, але й просто на фасади будівель. Навіть тут ресторанчики можуть бути гарно дуже прикрашені. Також варто зазирнути у сувенірні крамнички. Не обов'язково тут щось купляти, але можна побачити такі гарні годинники з зозулею або маленькі фахверкові будиночки, а також символ Ельзасу, м'які іграшки лелеки.
Ми йдемо зараз у район Маленька Венеція, і тут знаходиться критий ринок.
Маленька Венеція – це найромантичніший і найфотогенічніший район Кольмара. Тут вузенькі вулички, канали з човнами, казкові фахверкові будинки, квіти і віддзеркалення у воді. Усе тут ніби зі сторінок казки.
Тут рибки плавають. Ой, качечка поплила. Це район Маленької Венеції, і тут можна покататись на таких гондолах. Туристи катаються. До речі, щодо критого риночку, то казали, що він працює навіть у неділі. Сьогодні перше травня і, на жаль, він зачинений. Тому бувають і такі фокапи. Ринок має прямий вихід до каналу, там, де зараз знаходиться кафе. Це було зроблено не випадково, оскільки раніше купці могли підпливати своїми човниками прямо до виходу і розвантажувати свої товари. До речі, така особливість, тут висять червоні сердечки, і вони всі зроблені в одному кольорі.
Ці замочки дуже прикрашають перила. Район Маленька Венеція отримав таку назву через канал річки Лалош, який розгалужується поміж будинками, нагадуючи мініатюрну Венецію. Тут часто знімають фільми та рекламу, а ще кажуть, що цей район надихнув Вольта Діснея на візуальний стиль красуні й чудовиська.
Отут знаходиться такий ресторан. До речі, це обманка, тут все намальоване. І ресторан має зірку Мішлен. А поруч тут знаходиться ще один ресторанчик, який отримав зірку Мішлен.
Ми вже трошки зголодніли і підемо куштувати традиційну ельзаську страву.
Ми замовили традиційну ельзаську страву тарта фламбе. Це таке схоже на тонку піцу. Тут входить сметанний соус, цибуля, бекон і сир. Будемо зараз куштувати.
М. Дуже смачне. Такий вершковий соус. Тоненька піца.
Ми були у такому ресторанчику, а поруч знаходиться черга на гондоли або на човники, якими можна проплисти по маленькій Венеції. І отут ціни вісім п'ятдесят коштує. І наостанок ми зайшли в магазинчик купити місцеві делікатеси. В магазинчику є різні джеми, печиво, а також прянички. Між іншим, дійсно дуже смачні. А також тут є традиційні французькі продукти, різні види ковбас, сирів. Особливо раджу спробувати сир Мюнстер, є одним з найвідоміших і найароматніших сирів французького Ельзасу. А також варто спробувати ельзаський пиріг з цим же сиром. Нарешті ми дісталися до Сент-Луї і приготували собі смачнющу вечерю. У нас така вечеря. Ковбаски французькі і макарошки з французьким сиром.